Привіт, друзі! Червоний сушений мухомор. В інтернеті дуже багато інформації про те, наскільки він корисний, але також і наскільки він ядовитий. Не наважився б знімати це відео, якби не жив біля лісу. І дуже багато моїх знайомих, друзів, родичів обговорювали цю ідею зібрати, насушити і все ж таки спробувати червоний мухомор. 2 роки тому я зібрав червоні мухомори, висушив їх, але так і не наважився і спалив їх зимою у печі. У цьому році я зірвав три мухомора. Я ні в коїм разі нікого не агітую ні за, ні проти. Всі мої висновки, які будуть наприкінці відео, це моя особиста думка. Вирішувати вам. Господи, поможи. Ось таких красенів я ще зустрів, ідучи додому. Вон там лізе ще один маленький, тільки-тільки з-під листочків вилазить. Вони у мене ферментувалися 2 місяці, трошки більше, 2,5 місяці. Із інформації в інтернеті я вичитав, що вживати мухомор краще починати з мікродозінгу, тобто не більше грама в день. Треба його вживати за час до прийому їжі. В ніжці мухомора майже нема корисних речовин, тому їх і не збирають. У мене є такі точні ваги. Ось вага оцієї шляпки 1,28 грама. Ну, можемо трошки відламати. І зараз я зважу, скільки в мене ще є тут. А? 12,5 грам. Ну що, будемо ділити на грами. Десь приблизно буду 12 днів вживати червоний мухомор, якщо, звісно, я 12 днів прожив. Це, звісно, гумор. Ось 1 грам сушеного мухомору. Бажано довго не розжовувати. Ось так відкусив, запив теплою водичкою. Щоб у роті воно довго не було. На смак ніжний, приємний грибний смак. Сушений ніжний грибочок. День перший готовий. Гарного всім дня. Друзі, хочу поділитися вже першими відчуттями. Гриб я прийняв об 11 годині. Через один час, тобто о 12, я поїв. З 14 по 15 мене дуже кидало в сон. І я вирішив прилягти, хоча зазвичай день я ніколи не сплю. Постійно снилися якісь сни, яскраві сни і дуже реальні. Відчуття, що я проживав в цих снах своє життя. Гриб спрацював як снодійне, а далі буду спостерігати за відчуттями. Ніч пройшла як завжди. Стакан теплої водички. На смак дуже ніжний, грибний, трошки солодкуватий смак. Пахне так само грибом. На протязі дня вчора не було сонливості, але не було і активності, скажімо так. Гриб не зробив ніякої дії. Смак все такий же, приємний, вершково-грибний. Запиваю теплою водичкою. День четвертий, все так само, трошки прижовую, запиваю теплою водичкою. День п'ятий, приймаю вже його сміліше, страху вже нема, але і ніякої дії також нема. День шостий, нічого нового не відбулося.
День сьомий, знову без змін, продовжуємо вживати. Восьмий день, я вирішив збільшити дозу, у мене залишилося 5 грамів. Сьогодні я спробую 2 грами. Мені хочеться зрозуміти, чи справді є якийсь ефект від прийому гриба. Рівно 2 грами, обов'язково за час до приймання їжі. Після вчорашнього прийому 2 грамів гриба я вирішив припинити експеримент, тому що окрім снодійної дії я нічого не відчував. Цілий день мені хотілося спати, а зранку я проснувся з неприємним відчуттям похмілля. Вирішив зупинити цей експеримент. Прийшов час зробити висновки. Мало хто знає, чому гриб називають мухомором. Його здавня використовували як боротьба з мухами. Але всі ми вважаємо, що мухомор отруює мух. Ні. Якщо замочити мухомор у воді або у молоці, активні речовини розчиняться в рідині і будуть діяти на мух як снодійне. Муха буде пити цю рідину і засипати. Таким чином буде топитися в цій рідині. Були такі експерименти. Муха напивалася, її засипала, її одразу перекладали в суху тарілку, і згодом вона просиналася і відлітала. Мухомор не вбиває мух, діє як міцне снодійне. У мухомора є три головні діючі речовини. Мускарин – це той яд, від якого і помирають люди, знаходиться в дуже невеликій кількості. І щоб отримати смертельну дозу отруєння, треба з'їсти не менше штук 15 мухоморів. Це десь приблизно кілограм. Спробуйте з'їсти кілограм сирих грибів. Це дуже складно буде зробити. Але яд є яд. Основні діючі речовини – іботенова кислота і мусцимол. Іботенова кислота руйнує клітини мозку, втрата пам'яті – це якраз іботенова кислота. Це, звісно, в сирому грибі. Щоб зменшити кількість іботенової кислоти, сушать гриб при температурі 45-49 градусів на протязі 7 днів. Потім ще 2 місяці дати йому полежати. Тоді іботенова кислота декарбоксилірується в мусцимол, а мусцимол і є та діюча речовина, яку використовують виробниць лік, заспокійливий засіб, антидепресивний, сприяє покращенню сну, розслабляє і заспокоює. Із-за мусцимола люди вживають червоні мухомори. Весною та літом концентрація діючих речовин набагато вища, ніж восени. Я дуже вагався, приймати чи не приймати гриб. Після першого прийому мені здалося, що гриб подіє, були дуже кольорові сни з відчуттям радості, але всі дні після того гриб діяв як снодійне і не більше. Це психосоматична реакція, я дуже переживав, дуже цього хотів, вірив, мабуть, десь на підсвідомості, що гриб подіє. Так, мозок відреагував на прийом гриба. Якщо ти в щось дуже сильно віриш, то Воно, мабуть, і діє. Потім вже не було страху і не було ніякої реакції. Якщо приймати гриб заради снодійної дії, заради заспокійливого, є набагато дієвіші рослини. Можна випити чай з ромашки, чебрецю, м'яти, меліси і отримати таку саму розслабляючу снодійну дію. Я вважаю, що вся ця історія з червоними мухоморами була висосана з пальця. Почалася вона з початком повномасштабної війни. З'явився ринок збуту, мухомор не заборонена речовина. Люди просто почали заробляти гроші на солдатах на війні. Мій висновок: хай мухомор остається мухомором. В лісі дуже багато смачних грибів, але не отруйних, які можна їсти і отримувати задоволення, і не переживати за це. Тепер я буду спокійно ходити в лісі, милуватися красою гриба і не переживати, і не думати, чи потрібно його збирати, чи не потрібно, чи потрібно його заготовляти, чи ні, чи він корисний для людини. Давайте вживати те, що всю жизнь вживали люди, приділяйте увагу тому, що офіційно підтверджено, офіційно приймає всесвітня медицина, не забиваємо дурним голову. Маю щиру надію, що це відео буде вам корисне. Слава Україні, слава ЗСУ! Всім нам бажаю міцного здоров'я та довголіття. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням на них відповім. Вам бажаю щастя. До побачення.